З 1 березня в Україні відбудеться щорічна індексація пенсії, а також зміняться правила переоформлення допомоги для внутрішньо переміщених осіб. І детальніше на ці теми ми говоримо далі з міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, наскільки в середньому зросте мінімальна, середня та максимальна пенсія, і чи торкнеться індексація пенсіонерів, які працюють?
Так, всі пенсіонери отримають підвищення своїх пенсійних виплат. З 1 березня в нас буде загальна індексація, яка відповідно до закону і постанови здійснюється. Вона цього року буде проведена на 8%, тому що так вираховує формула цю індексацію. В середньому пенсія зросте, кожна пенсія десь на 322 гривні, і середня пенсія у нас збільшиться і становитиме 5717 гривень. Якщо ж ми говоримо про найменші пенсії, тобто це для тих категорій громадян, в яких невеликий страховий стаж або трудовий стаж, невеликі були пенсійні відрахування впродовж того, коли вони працювали, то їхня мінімальна пенсія збільшиться на 364 гривні, тому що ми минулого і цього року сформували нашу індексацію таким чином, щоб все ж таки максимальний відсоток збільшувати найменші пенсії, враховуючи, що цим людям найскладніше. І така пенсія становитиме не менше 2725 гривень, а найбільша пенсія зросте одразу майже на 3 тисячі гривень, і це буде 23 тисячі 610 гривень.
У січні, так, здається, що Мінсоцполітики говорили про те, що індексація становитиме 13%. Зараз йдеться про 8%. Ви говорите, що так формула показує, але чому тоді раніше були вищі цифри?
Це було не у січні, це ми говорили минулого року, коли проєктували наш бюджет на 24 рік. І тоді в нас не було даних за останній квартал доходів і розвитку економіки, тому що формула передбачає 50% інфляції на 50% зростання середньої заробітної плати по Україні за 3 роки. І інфляція менша до кінця року відбулась, ніж ми очікували. Ми закладали її на рівні там 13%, а насправді була менша. Тому остаточно ми завжди робили оцю приписку чи оговорку, що остаточні показники ми зможемо отримати тільки тоді, коли буде повністю закрито фінансовий рік, буде здійснено звітування за четвертий квартал. І ось в лютому ми отримали всі остаточні розрахунки і показало, що наша економіка останнього півріччя відновлювалась набагато краще, ніж ми прогнозували, інфляція була меншою, і, відповідно, формула дала нам нижчий рівень чи нижчий відсоток індексації.
Підсумовуючи тему пенсії, зараз є невизначеність із наданням допомоги від Сполучених Штатів, зокрема бюджетної допомоги. Чи є гроші на пенсії на найближчі місяці?
Так, ми їх запроектували. У нас в середньому після підвищення зросте пенсійні видатки на 3 мільярди в місяць. Це немалі кошти. Але ми також повинні пам'ятати, що базово ми отримуємо внески до пенсійного фонду з відрахувань єдиного соціального внеску. Тож чим краще у нас відновлюється наша економіка, чим більше людей працюють в білу і сплачують наші єдині соціальні внески так, як вони насправді отримують заробітну плату, тим краще наповнюється наш пенсійний фонд, і ми маємо можливість збільшувати пенсійні видатки і підвищувати пенсії для наших пенсіонерів. Тож, попри всю допомогу, на яку ми розраховуємо від міжнародних партнерів, насправді основа доходу наших пенсій – це все ж є наші громадяни, платники податків, військові в тому числі, які сплачують єдиний соціальний внесок. І це є базові доходи, базові надходження, і ми впевнені, що нам їх на найближчі місяці точно вистачить.
Внутрішньо переміщені особи, що для них зміниться із 1 березня?
З 1 березня ми будемо розраховувати допомогу, виходячи з родини, з домогосподарства, оскільки допомога на проживання, вона ж платиться, не живуть люди родини поокремо, вони всі живуть разом, сім'єю, і відповідно ми обраховуємо таку допомогу з врахуванням того, наскільки родина цієї допомоги потребує, а також другий критерій, який для нас важливий, що кожен сьогодні має бути включений в економічний розвиток нашої держави. Тобто, якщо люди не воюють, вони повинні працювати для того, щоб генерувати дохід, для того, щоб давати нам можливість забезпечувати нашу оборону і в тому числі підтримку соціально незахищених верств. Тож ми просимо, щоб кожному домогосподарстві серед внутрішньо переміщених осіб хоча б один член родини, якщо другий доглядає за дітьми, хоча б один працював або принаймні був зареєстрований в службі зайнятості. Це базова вимога, яка є додатковою, вводиться додатково з 1 березня і буде перевірятись. Фактично ми вже її прописали ще в кінці минулого року, але зараз, власне, наявність реєстрації в службі зайнятості є маркером, буде виплачуватись допомога чи ні. Тобто людина має інтегруватись, соціалізуватись і шукати собі роботу.
За вашим прогнозом, скільки людей втратять виплати як внутрішньо переміщені особи після того, як оці зміни набудуть чинності?
Ми порахували, що невелика кількість людей вже працюють, мають достатні доходи і припинять формально отримувати допомогу тільки ті люди, у яких дохід на кожного члена домогосподарства буде менший, аніж 9444 гривні. Всі інші матимуть можливість звернутися і продовжити собі виплати за умови, що вони або працюють і в них недостатній заробіток, тобто менше, ніж я сказала, або шукають роботу і зареєстровані в службі зайнятості як безробітні. Ну, це залежить від того, наскільки люди не будуть приховувати себе від держави і ну, по-чесному заявлять, що вони є, що вони перемістилися і зареєструються в пошуках роботи.
Після того, як уряд оголосив про свій намір змінити вимоги до виплат внутрішньопереміщеним особам, про те, що зараз працевлаштування або принаймні служба зайнятості є надзвичайно важливими для того, аби людина або продовжувались її виплати, або просто стало зрозуміло, що їм це не потрібно. Чи бачите ви приток людей до центрів зайнятості?
Не можу сказати, тому що Міністерство економіки має в підвідомчості службу зайнятості. Я думаю, що ми будемо обмінюватись такими даними, але вже після того, як та постанова вступить в силу, і тоді ми зможемо через місяць, бо в нас там по нормативці так передбачено, що за місяць ми обміняємось даними і верифікуємо, скільки з цих людей, яким ми призначили допомогу, зареєструвалися як безробітні.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Оксано, за те, що сьогодні до нас приєдналися.